В такій коробці приїхав гібкий клінкер. Тобто, ви бачите, він складений, складений, він просто складений. Дивіться, оп-оп-оп, достаємо листочка, прикладаємо сюди, клеєм намастили, цю штуку приклали, прижали, і все у нас красотень виходить. Ви подивіться, яка вона, ну, страшна, да, ця криниця зараз виходить. Тут ми прикладемо, зігнемо його, і як воно шикарно буде виглядати. Ну, я вважаю, дуже класно. Колір взагалі шикарнючий. Але кольори є різні. Є сірі, є червоні, є оранжеві, які хочеш. Тільки сірого одного такого кольору є десь, здається, 6 відтінків. Ціна приблизно, ну, точно не пам'ятаю. Слухайте, брехати не буду, треба подивитися по накладним. Ціна 540, здається, гривень квадратний метр. Тобто оце виходить у нас пів квадрата. Тобто лише якщо там 540 гривень квадрат, значить це у нас виходить скільки там 250 гривень, оцей листочок 270, да? Ви подивіться, яка штука красива. Як воно класно буде круто виглядати. Тобто таку штуку ми теж будемо продавати, гібкий клінкер. Кому треба, звертайтеся. Не можна обліцювати і всередині приміщення, і наружі, особливо якщо круглі якісь штуки, це взагалі шикарна штука. І круглі штуки, і ось я собі фундамента хочу цоколя теж обліцювати. Ну, на цоколі візьмемо трошки темніше, щоб воно більш виділялося, розділялося. Ну, штука класна. Легкий монтаж, швидкий монтаж, простий, легкий матеріал, що ваги якби немає, можна на будь-яку конструкцію і на ДСП, на ОСБ можна його з легкістю клеїти. Дуже класно, дуже круто.